З ним вже є частково влаштований дитячий майданчик. І у випадку, якщо в нас буде достатньо коштів, ми плануємо ще цього року зробити частину доріжок для того, щоб об'єднати між собою ці майданчики і було зручно для мешканців тут гуляти.
Угу. Тут безпосередньо для собак майданчик, а ще є поруч, я так розумію, недалеко звідси дитячий майданчик.
Так, це ближче вулиці Сміливих.
Ага. Ага. Хто це облаштовував та за чий рахунок, за бюджетні кошти, не бюджетні?
Цей майданчик знаходиться на території парку Горіховий Гай, який обслуговує наше дочірнє підприємство «Боднарівка». Відповідно, вона була замовником цього виконання цих робіт. Ініціатива створення такого майданчику була від працівників підприємства «Совсет», яке ви всі знаєте. Ну і вдало воно реалізовано підприємством «Каскад Буд». Проєктантом цього майданчика і взагалі цього простору є архітектурна компанія «Рутенія», безпосередньо архітектор Оля Криворучко.
Скільки коштує проєкт?
На даний час це ще передчасно говорити про якісь об'єми коштів, оскільки реалізована тільки частина. Загальну суму витрат по цьому майданчику ми зможемо озвучити вже після того, як буде все реалізовано.
А чому саме ця локація?
Тут свого часу, десь років два тому, були захаращені території, тут було самовільне захоплення ділянок, влаштовані дачні такі ділянки. І була просто ідея для того, щоб це все розчистити, прибрати. І місце таке є, скажімо, віддалене від мешканців, щоб собаки не заважали мешканцям. Попередньо в нас були зустрічі з мешканцями цього мікрорайону, ми представили концепцію і спільно погодили для того, щоб саме цю локацію, розділивши її з дитячим майданчиком, також не створювати якоїсь небезпеки для дітей.
Коли до кінця реалізують вже?
Ми плануємо реалізувати десь до кінця осені більшу частину цього проекту.
То третій вигульний майданчик для тварин в місті, чи правильно?
Якщо говорити про території парків, то цього року це перший майданчик, який ми реалізували. І наступний майданчик, якщо нам дозволить погода і фінансування, ми будемо влаштовувати в Монастирському парку, який є поруч в системі Unbroken. Я думаю, що ви зможете туди так само попасти і подивитися.
Дякую. Пані Марія, можна вас? Оператор, ми тут чи як?
Поміняємо.
Як скажете?
А куди? Так, а якщо ми в ту сторону, то тут.
Нам з цього боку буде чи?
Там не дуже ближче.
А на сонці будемо рожі.
Тоді нам сюди зайти.
Давайте. Ми по благоустрою.
Благоустрій.
Ну,
Так.
Не проти?
не буде. А, може тінь, та й все.
Ну, скажи, що ззаді було тінь.
Видно, на дерево.
Думаю.
Ну, давайте.
Будемо запахнути.
Керуйте, керуйте, будемо тут гуляти. Боже, тут буде гарний.
Ось так.
Мохнатик.
Як це дерево? Воно так.
Любая сторона.
Я тут там робив.
Я можу прям на підвищення.
Ага, через тут.
Як на табурет.
Ну, це не допоможе.
Да, це вже асистент.
Ну, що, так ні.
Так, ну, так.
Так само.
Так, це можна.
А може 10 сантиметрів назад, а ну.
Воно так буде.
Так.
Світло?
Майданчик вже стали за призначенням.
Ну, нема виходу.
Що?
Марічка Кучеренко, директорка з корпоративної репутації соціальних проєктів компанії «СОПСЕРВ».
Пані Марія, розкажіть, будь ласка, чому у вас з'явилася така ініціатива реалізувати саме цей проект?
Знаєте, СОПСЕРВ багато і системно працює з темою реабілітації ветеранів. Ми є партнерами з ветеранським ветеранським фондом, ветеран-хабом, працюємо з центром реабілітації протезування супротивних. І одним з ключових позначень цього майданчику, окрім всі території, які будуть для собак, буде також робота громадської організації, яка власне працює з підготовкою собак, які є помічниками і які також слугують у реабілітації ветеранів. То така була ідея поєднати реновацію цього простору і створення класного громадського простору в Горіховому гаї з ще додатковою соціальною метою, ну, яка нам дуже важлива.
Тобто ви облаштували і цей майданчик для собак, і дитячий.
І дитячі, та, і ще плануємо в подальшому також облаштувати спортивний майданчик, як було вже згадано. Ми тут працюємо в партнерстві з містом.
А чим облаштовані ці всі майданчики?
Ну, тут ви можете бачити реманенти, які використовуються, власне, для тренування і дресури собак. Тут також можуть займатися собаки, які будуть, ну, проходити спеціальну підготовку як розшукові, як службові собаки. І також він вільний буде у відкритому доступі для всіх, хто з домашніми улюбленцями захоче тут займатися.
Чи може казати про вартість цих
Попередньо ще не завершена робота, тому зараз передчасно, але я думаю, коли будуть презентовані вже фінальні реновації цього простору загального, то можна буде говорити про загальний підсумок, тому це ще зараз процес.
А коли почали загалом?
Кілька місяців цей проєкт вже триває, тобто перемовини і плани вони тривали раніше, але така практична реалізація завершилася нещодавно. І ми також йдеться про те, що цей простір він мусить бути облаштований інклюзивними доріжками, освітленням для того, щоб будь-який час ну, там, дня і вечора сюди можна було безперешкодно потрапити.
Тут загороджений простір, я так розумію, для собак, але він має бути постійно відкритий для будь-кого.
Так, абсолютно. Так.
І ще, будь ласка, окреме речення про інклюзивність.
Інклюзивність важливіше питання, дійсно дуже сильно опікується. Ми розуміємо, наскільки важливо подбати за безбар'єрні простори. Ми працюємо над тим, щоб наші офіси також були повністю безбар'єрними. І станом на зараз серед наших офісів майже 70% є повністю доступними для людей, які мають пересуваються на кріслі колісному, наприклад, чи на протезах. Відповідно, коли ми говоримо про розробку цифрових рішень, ми дбаємо про цифрову доступність. Коли ми говоримо про розробку інфраструктурних рішень, вони однозначно зараз мають бути інклюзивними. Тим більше, що коли ми створюємо їх з нуля, це має бути враховано від самого початку.
Дякую.
А спортивний майданчик Ну, та, попередньо, це є в планах, працюємо над цим разом з Дякую. Що ти такий гарний? Привіт. Що ти такий пухнастий? Боже, скільки шерсті.
Я собі можу так, може він десь але здається, що з собаками може для
Вітрини на фоні.
А можна вас, будь ласка? Можна. Але так.
Що? Собачка купила?